Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від NINA RICCI. Підписуйтесь на мене, я вам буду розповідати про це і про багато-багато інших ароматів. І у мене так часто трапляється, що я розповідаю про один і той же бренд два відео поспіль. Але в середу я вам розказала про Rouge Crush від NINA RICCI, а сьогодні про VENUS від NINA RICCI. Так, цей аромат має дуже цікаву пляшечку. Про пляшечку ми ще поговоримо детальніше. Зараз я вам розповім, що ж у нас тут є за ноти. Мандарин, лист магнолії, магнолія, жасмін, ваніль та пачулі. Ось такі у нас ноти. Коли я перший раз його протестувала, зараз цей аромат на мені, ось у мене є пробники, аромат тут на мені є. Я коли його перший раз протестувала, я так подумала, я цей аромат знаю, у мене є подібний аромат. Не дюп, але подібний, схожий аромат. Є різниця між цими двома ароматами 100%. І це у нас Divine від Jean-Paul Gaultier. Це класична перша версія. Зараз, до речі, виходить третя версія. Там пляшка більш темна, вона така амбрового кольору. Ось. Я розказую про перший вихід цього аромату. Так ось, вони схожі, але в цьому VENUS від NINA RICCI немає солоних нот. І також він не такий солодкий, як оце цей Jean-Paul Gaultier. Тобто біла квітковість, вона схожа. Взагалі цей аромат, я просто подивилася потім на фрагрантиці, хто там що каже, він схожий і трішечки і на аромат Goddess від Alien. Тобто такі оце, знаєте, аромати з вайбом на літо, на пляж. І ще одна річ, я не можу цього пояснити, але я тут відчуваю таке, знаєте, якесь вершковість, якусь таку молочність, якусь таку, то, знаєте, може фігову, але без фіги. Тобто якусь таку солодку вершковість. Я навіть пішла на офіційний сайт, просто щоб подивитися, а не написали, як часто дуже буває у фрагрантики, коли вони помиляються з нотами і вони можуть написати там будь-які ноти. Ні, я просто порівняла ноти на фрагрантиці з офіційним сайтом, ноти оті, що я вам сказала. Тобто немає там ні молочності, ні вершковості, нічого такого, але я її відчуваю, тим не менш. Цей аромат, ну, це, мабуть, знаєте, мої особисті <laughs> проблеми. Я очікувала щось іншого. Не в тому сенсі, що це недобрий аромат, ні. Просто, ну, так, назва така, так, Венера, Venus. Потім пляшка. Пляшка, яка була натхнена Венерою від Боттічеллі. Оця ж мушля, та, отака велика. Потім той факт, що Ніна Річі, ну, скажімо так, не кожен рік випускає нові аромати. Оці три аспекти мені дали таку думку, що, мабуть, цей аромат буде якийсь, ну, супер-дупер цікавий, класний. Я не можу сказати, що це не цікавий аромат, але тут немає нічого супер цікавого. Супер цікавого. Тобто ми це маємо, ми це вже чули, ми це вже тестували багато-багато разів. Є тут і позитивні, дуже позитивні боки в цьому ароматі. Перший. Стійкість цього аромату в 7-8 годин. Просто. І я не роблю більше пшиків, роблю як завжди. І це мені подобається. Зокрема, на фоні усіх всіх ароматів, що виходять зараз, або ось уже протягом двох років, у яких, якщо стійкість 4 години, це вже вау. А тут все ж таки 8, і все ж таки це круто. Потім, білі квіти. Якщо ви не любите білі квіти, або ви любите білі квіти, або ви... Ні, не так. Якщо ви не любите білі квіти через індольність, або ви любите білі квіти, але не хочете індольність, ось оцей аромат для вас, бо тут білі квіти, багато білих квітів, індольності нема. Оце от такий трішки неприємний запах, оце от така індольність. Її тут нема, на щастя. Потім у нас тут є пачулі. І іноді пачулі, вони, знаєте, бувають такі якісь мокрі, такі підвальні, не дуже добре пахнущі. Тут такого нема. Вони також бувають і такі сирі, тут такого нема. Тут просто зелені трав'яністі пачулі. Дуже приємний зелений трав'янистий запах. Потім тут є ваніль. Ваніль теж мені сподобалась тим, що Вона ваніль, але вона не супер вона солодка. І це добре. Це добре, тому що все ж таки цей аромат призначається, ну, я так думаю, що він призначається не тільки на весну та літо, а на весь рік, але якщо ви живете там, де дуже-дуже спекотно і дуже-дуже вологість велика, то вам ця ваніль не буде заважати. Бо є такі ванілі, що вона така солодка-солодка, що заважає влітку. Ця не буде. Є такі, знаєте, ванілі, що вони такі солодкі, що наприкінці вони аж гіркі. Ні, тут такого нема. Тобто інгредієнти всі класні. А сам аромат, він теж класний. Він мені сподобався. Я просто про те, що в ньому немає нічого такого вау. Вау-ефекту нема. Його, я не знаю, чи він повинен був тут бути, чи не повинен, але його нема. Ось. Так що, в принципі, я вам скажу, що мені б хотілося, може, купити собі пляшечку, але більше, ніж 30 мл я б не пішла купувати. Але 30 мл я теж не куплю, і тут ми підходимо до того, що мені не подобається. І це не тільки вони роблять, це роблять навіть і інші бренди, і мені не подобається ця практика. 30 мл виходить цей аромат, 30, 50 і 100 мл пляшки. 30 мл пляшка, вона відрізняється від пляшки на 50 і на 100 мл. Відрізняється вона як? Це оце така як мушля зроблена, але 30 мл це просто скляна пляшка. Скло і все. Коли у вас більша пляшка, то там ще є, я не пам'ятаю з чого, я навіть тримала цю пляшку в руці, але щось не подумала постукати. Чи воно зроблено з алюмінія, ну, коротше кажучи, там така як металева, типу, така наліпка, нашльопка на пляшку є. І 30 мл аромат її немає. Тобто, я про це завжди так думаю. Знаєте, мої гроші, вони нічим не відрізняються від грошей іншої людини. Якщо я не можу собі дозволити купити більший аромат, я можу собі дозволити лише купити 30 мл, чого мене потрібно якось, знаєте, обділяти. Бо мої гроші, вони такі самі. Робіть всім однакові пляшки. І я розумію, що це не тільки вони роблять. Це, наприклад, навіть Жан-Поль Готьє робить. Якщо ви хочете купити собі скандал з ногами, там оці дві ноги отак, то купляйте собі пляшки, які більш ніж оця маленька пляшка. Бо маленька пляшка ног немає.
І це дуже-дуже якось ну, ненормально, тому що найменша пляшка, яка у них 7 мл, якщо я не помиляюсь, вона має ноги. Оці 7 мл, які вам дають іноді безкоштовно за те, що ви купили аромат, вона має ноги, а 30 мл ноги немає. Не знаю, чому так, це просто це ненормально, я це не підтримую, але це так. Так що, якщо ви хочете собі красиву пляшку, велику пляшку, цю таку мушлю, не купуйте собі 30 мл, бо вона не має оцю наліпку з алюмінія. Ось. А так, аромат непоганий, але, знаєте, феєрверків ніяких не було. Якщо ви його вже тестували, розповідайте, як цей аромат, чи вам він сподобався, чи вам він не сподобався. Розказуйте. Я вам бажаю доброго дня, доброї п'ятниці. З вами побачимось в неділю. Па-па!